Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні шакшука Day, і я вирішила паралельно зняти весь цей процес приготування і показати, як я готую один з наших найулюбленіших сніданків. Він насправді дуже легкий і простий в приготуванні, не потрібно ніяких там неймовірних продуктів. Все дуже швидко, просто, надзвичайно ситно і смачно. Поїхали! Отже, нам буде потрібно масло, яйця, томатна паста, точніше у мене такі от перетерті помідори, моцарела, у мене такі от міні-кульки, перець червоний, часник, цибуля. Може бути звичайно, у мене не було, тому я взяла таку от пучок, цю на кришу попередньо обсмажу, а ця зелена разом з петрушкою буде в кінці, щоб прикрасити страву. І помідорки. Також може бути якийсь хліб, булочки. У мене, наприклад, зараз тут є ось такий хліб, щоб подавати разом з шакшукою. Я почистила чесничок і тепер треба порізати цибульку. Кладу масло. Поганий нагривом, як готую шакшуку, не входь в кадр.
Bom skibidi bom skibidi bom skibidi bom skibidi skip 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 skip.
Ні. Масло майже розтопилося. Зараз будемо тут підсмажувати чесничок. Видавлюю його. Так, я взяла 3 шматочки. У мене буде порція шакшуки на двох. Поки чесночок і цибулька будуть підсмажуватись, я підготую одразу перець, який буде наступний.
Сіль і перець.
Сіль і перець? Ні.
Пес і кіт.
То є ще наш по-українську, яке слово? Мій хлопець дуже любить українську мову і вчить різні слова. Наприклад, такі як сіль, перець, пес, кіт. До речі, інколи по роботі до нього телефонують і там іноземці, наприклад, якісь казахи, турки, не знаю, і які не дуже добре знають англійську, і вони починають одразу його питати, чи він, наприклад, говорить російською. І він одразу, ну, він їм відповідає, що ні, не говорить, але розуміє українську. Вони часто такі, типу, що аля немає різниці, яка різниця. І він попросив мене навчити його <laughs> гарно говорити українською такі фрази, як я розумію українську, я не говорю російською. І ще одна коронна <laughs> фраза, яку він сам попросив, я тільки придумала, як це якомога коректніше якось сказати, і в мене вийшло, бо це свинособача мова. Сподіваюся, YouTube не забанить мене за цю фразу, бо я, до речі, не знаю, чи можна тут це говорити. Але це ж правда, тому, напевно, можна. Так, добре, чесничок з цибулькою вже трішки підсмажились, я додаю зараз сюди перчик.
Вимішую і залишаю на трішки, щоб він так підтушився, був м'який, а після цього додам сюди помідорки, які зараз якраз паралельно нарізатиму. Ми робимо таку овочеву подушку, на якій пізніше будемо готувати яйця. У мене такі от красиві помідорчики чері. Ні, це, мабуть, якось вони інакше ще називаються, а-ля чері, але різних кольорів. Тут червоні, жовті і такі от темно-червоно-зелені. Перчик вже починає так пахнути тут. Разом з чесничком в поєднанні. Кладемо помідорчики. І якщо помідорків достатньо багато, то тоді не знадобиться навіть ось ця томатна паста, бо це теж перетерті помідори. Я її беру для того, щоб ця подушка з овочів була така пишніша, щоб її було просто більше. Щойно зайшов хлопець і сказав, що до нас приїде на сніданок його друг, але він буде десь за годину-півтори, тому я вирішила, що я йому окремо приготую на сніданок теж шакшуку. Як я це зроблю? Я зараз приготую більше просто цієї овочевої подушки, перекладу в маленьку сковорідку. І коли він приїде, я вже окремо в цій маленькій сковорідці йому приготую, воно вже буде овочі підсмажені, готові, туди просто тільки додам яєчка, приготую, сир, зелень, а нам приготую на ось цій сковорідці. Тому зараз мені потрібно додати ще трішки більше сюди перцю і помідорчиків. Цибульки і чесничку буде достатньо. Взагалі шакшуку я для себе відкрила в якомусь з львівських закладів на сніданку. Мені здається, що це був заклад «Цікава». Тоді ми зазвичай ходили на Хорватську, але він є в декількох локаціях, ще на Промисловій, наприклад, теж дуже люблю. І в них дуже смачна випічка. Я завжди після сніданку купую щось солодке у них з собою додому, бо одразу мені ще забагато після ситного сніданку. Так от, у них зазвичай шакшуку подають в таких невеличких сковорідках, пательнях, щоб це було порційно. І я нещодавно побачила в магазині Хомла, там різні речі для дому, декор, посуд. До речі, моя мисочка під масло якраз з Хомли. І я побачила у них такі якраз порційні сковорідочки, які я хочу купити, і вони якраз будуть мені під шакшуку. Можливо, я ще щось придумаю, що у них можна запікати чи готувати. Так, моцарелки. Вони ось такими шматочками міні, але я їх ще поріжу на половинки. Так буде зручніше. Так, змінюю я трішки план, щоб було видно овочі, а не загально, як відбувається приготування. Отже, як бачите, вони вже ось такі м'якесенькі. Зараз я вже додам Томатну пасту додаю так трішки більше, тут буде зараз майже повна сковорідка, але пам'ятаємо, що я зараз ще буду частину відкладати для наступного сніданку. Тому, якщо б я готувала це, наприклад, лише на нас двох, то зараз я б не додавала так багато пасти. Мию банку, тому що скло ми сортуємо, сміття загалом ми сортуємо, для скла є окремий контейнер, тому там різні такі банки після використання, пляшки я спершу мию, тоді відставляю. Це в мене вже друга пуста, тому що вчора ввечері я готувала канелоні в томатному соусі. Так, петрушечка вже теж в процесі. До речі, там зараз на фоні така пісня «Білі черемхи». Так, я люблю Віктора Павліка інколи слухати і взагалі якісь такі українські класичні пісні. Так от, якось я виходила на пробіжку і побачила, що там в лісі цвіте так красиво якесь дерево, такі білі квіти, і дуже солодко пахне. Я виставила це в свій інстаграм, щоб запитати, хто знає, що це. Ну, бо я реально вперше побачила таке дерево. І знаєте що? Виявилося, що це черемха. Тобто я завжди співала цю пісню, але ніколи не знала, як виглядає черемха. Це було таке для мене відкриття. Тут я вже почала перекладати сюди. Ось так буде достатньо. І тут залишається вже готова на порцію з двох. А сюди вже можна вибивати яйця. Так, робимо ось таке місце. Так, цих два залишаємо до цієї шакшуки. Тут закриваємо. Яєчка вже схопились. Викладаю моцарелку. Ось так просто її соус. Втоплюю в соусі. Закриваю і ще буквально хвилинку, щоб вона розтанула. Та тут я вже підготувала нам тарілочки, вилочки, зелень, хлібчик. І зараз, як буде готова шакшука, за хвилинку її поставлю на ось цю таку штучку. І підемо їсти сніданок в сад на терасу. А зелень вже кожен собі сам додасть за смаком. До речі, ще треба, мабуть, взяти сіль і перець, тому що зазвичай в процесі я майже не додаю сіль і перець, щоб я не готувала, але мій хлопець, він просто без цього не може. Він інколи навіть не скуштує страву, але вже мусить її посолити, поперчити і тільки тоді починає їсти. А на сьогодні ось така прекрасна сонячна погода. Я забираю останній інструмент, який забула, і йдемо їсти шакшуку.
Smacznego, kochanie.
Дякую.
Jesteś gotowy?
Tak.
Weź swój widelec. Daj talerzyk.
Proszę. Szakszuku. Moją ulubioną. Dziękuję.
Ale jeszcze nie próbowałeś, może tam nie trzeba już więcej soli.
Ja już, kochanie, ciebie znam
Tak?
i wiem, że trzeba zawsze dodawać soli i pieprzu i odejmować czosnku.
Na pewno?